Так, друзі, я зараз нагадаю, що у нас ще триває повітряна тривога, але вже є хороша новина. Областей, які червоні, поменшало, це означає, що йдуть відбої, але, будь ласка, якщо в вашій області ще триває повітряна тривога, то будьте у безпечному для себе місці. Ну, а ми будемо продовжувати і далі говоритимемо про актуальну інформацію на фронті. З нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, давайте почнемо з Донеччини, тому що там окупанти накопичують сил, сили і ресурси для штурму в напрямку Часового Яру. Про це повідомляють в оперативно-стратегічному угрупованні військ Луганськ. А що, власне, відбувається на цьому відтинку і навіщо ворог просувається, ну, фактично в напрямку зруйнованого міста? Що це дає йому?
Насправді, до речі, оперативно-тактичне угруповання Луганськ, воно включає в себе не лише Часів Яр, але й іншу таку локацію, де зараз бої зав'язли, загрузли у межах населеного пункту, це і Торецьк. І ці два напрямки, вони між собою взаємопов'язані і взаємозалежні. Вони обидва спрямовані фактично в одному, ем, в одному устремлінні. Це до напрямку до Костянтинівки, а далі відтак Костянтинівка, яка є воротами відкриттям до агломерації Слов'янська та Краматорська. Проте росіяни, направду, вже давно застрягли справді в межах цих населених пунктів, що Торецька, що Часового Яру, і ведуть там виснажливі бої, насправді, як для себе, так і для нас. Але є хороша новина, попри те, що є погані новини, які полягають з тим, що поступово руїнами зруйнованих міст вдається просуватися росіянам, але їм в цих же руїнах не вдається закріпитися. Тобто головна логіка будь-якого наступу, якщо ти береш якийсь населений пункт, який є важливим, щоб він далі слугував тобі хабом для продовження наступу, вузлом, який тобі зможе логістично забезпечувати, підтримувати твої війська, які будуть рухатися далі. Зараз, в силу значного руйнування що Торецька, що Часового Яру, і в силу того, як розвиваються дронові технології, котрі, ну, таке загальне устремління у нас зараз є, щоб на десять-п'ятнадцять кілометрів вглиб від лінії бойового зіткнення зробити просто таку сіру зону, або, як її назвав нещодавно президент, kill zone, зону вбивства будь-чого, що заїжджає або заходить живе до цієї зони. Так от, задача зупинити росіян так само, як це сталося фактично за останній час на Великоновосілківському напрямку, адже навіть захоплюючи її, Велику Новосілку, росіяни не можуть похвалитися тим, що вони
Угу.
Угу.
якби повноцінно там закріпилися і можуть далі продовжувати наступ. Або згадаємо ситуацію ще травня минулого року. Від травня минулого року росіяни як загрузли, так і стоять у Вовчанську, тому що там немає можливості рухатись. Чи Роботине на Запорізькому напрямку. От приблизно те саме зараз спостерігаємо по Часовому Яру та Торецьку. А чому вони рухаються?
Угу.
Ну, тому що їм, їм потрібно повісити прапор, заявити про перемогу, про захоплення населеного пункту.
Угу.
Давайте ще поговоримо про Покровський напрямок. Там поновили своє становище одразу в двох місцях Збройні сили України. Це повідомляють аналітики Deep State. Яка загалом ситуація на Покровському відтинку?
Наразі на Покровську можна говорити про певну стабілізацію безпосередньо поблизу Покровська і в околицях Покровська можна говорити про стабілізацію е, ворожого наступу, про відбиття цих ворожих атак і навіть, от як е, згідно із повідомленням Deep State, е, контр певні успіхи наших військ. Проте не варто це сприймати як якусь, е, ну, справді контрнаступальну операцію велику, розганяти її до масштабного глобального ефекту, тому що це виключно варто розуміти покращення тактичного положення становища наших військ. Тому що з півдня росіяни, з півдня до Покровська, вони нам наробили за ті попередні місяці, коли найбільш такі тривожні дні були, вони нам наробили багато біди. І зараз, щоб біди не сталося в сенсі входження їх у місто, початку міських боїв, стирання так само Покровська, як це відбувається з Часовим Яром чи з Торецьком, потрібно їх тримати все ж таки на рубежах, на підступах до міста. Напрямок був посилений кількома одразу бойовими дуже серйозними підрозділами, які, вочевидь, під командуванням нового керівництва ОСУ Хортиця, командувач Драпатий, зуміло зараз зупинити противника, призупинити принаймні, або стабілізувати те, що називається. Немає вже таких якихось авральних проривів ворога і тому подібних речей.
Угу.
А ці успіхи, які є, ну це виключно під, я повторюся, виконання потреб оборони, тактичні рухи.
Угу. Ну і ще до Курщини. Десантники вісімдесят другої бригади відбили там ворожий штурм. Ну, власне, в самому підрозділі повідомили. А що відбувається на Курщині? Тому що кілька днів тому сили оборони знову пішли у контрнаступ. А що там зараз?
Знову ж таки, варто сприймати це так само, як і під Покровськом, покращення власних тактичних, тактичних положень, тактичного становища, тільки там все ж таки поле для маневру дещо є ширше, ніж на Покровську, тому що на Курщині все ще зберігаються певні елементи динамічної оборони, там, де не потрібно бути статично засісти в захист та й сидіти.
Угу. Угу. Угу.
Хоча поступово все дрейфує саме на Курщині, навіть в тому числі, так само до цього положення, коли що наші, що ворожі війська сидять в статичній обороні і відбивають атаки одне одного. Але справді поблизу Суджі нашим військовослужбовцям вдалося потіснити лінію фронту в бік населеного пункту Черкаська Конопелька. Втім, скажу одразу, не виконали, вочевидь, того завдання, якого планували. Повністю відтіснити окупантів з усього району південно-східніше Суджі, де ворог, ну, фактично там дуже близько до міста. Чому я наголошую на Суджі? Тому що потрібно пам'ятати, що Суджа – це ключ до отримання Курського цього відтинку, на якому наші присутні бійці. Допоки стоїть Суджа, доти є можливість утримувати цей апендикс. Якщо, не дай Бог, Суджа впаде, ну, всього всі витікають погані наслідки. Відповідно, в січневих штурмах росіяни наблизилися до Суджі. Зараз задача наших військ було відтіснити назад росіян, щоб забезпечити певний буфер безпеки для Суджі. Виконано цю задачу зараз, от на основі тих останніх дій наших військ, ну десь, скажімо, поки що, принаймні поки що, відсотки на п'ятдесят.
Угу.
І ще впродовж ефіру ми сьогодні вже говорили про, що в Україні створили нову реактивну вогневу систему. Це Даша читала в новинах, і там показували уривочок. Це «Сівалка», наскільки я роз-, не пам'ятаю, вона називається. Це на базі ер ес зе ве «Сівалка» зроблено. І сам військовий сказав, що це дуже схоже на російський «Солнцепьок». Це якась така, правда, міні, от, от ми зараз бачимо на екранах, така міні-машина, да, яка мобільна. Можеш розповісти більше нам про цю нову зброю, чим вона допомагає?
Я, відверто кажучи, не дуже багато знаю про неї. Так само, як і ви вчора побачив цей анонс, власне, сівалки, що вона існує.
Угу.
Вона існувала, насправді, і раніше. Ці мобільні ер ес зе ве в нас виробляли умільці а, значно, значно раніше. В чому логіка? Ну, по-перше, ми бачимо, що вона значно мобільніша, ніж класичні реактивні системи залпового вогню.
Угу.
Вона не така велика, вона не така масивна, вона швидко під'їхала, відстрілялася і втекла, поки її дрон е, не зловив. Якщо це аналог як е, Санцепьок, то це, вочевидь, постріли термобаричними зарядами, е, які несуть, ну, доволі такі великі виклики, небезпеку складають саме для піхоти, саме для піхотинців ворожих, тому що для нас і руйнівну силу термобаричні заряди мають, коли ворог тосами б'є тяжелими огнеметними системами, це якраз таки Санцепьок, або там ще є Буратіно в росіян.
Угу.
І коли вони завдають таких ударів, це, по-перше, а, руйнівне, б, дуже небезпечне для піхоти, тому що фактично термобар, з того, ну, з тих моїх уявлень, які я маю, це наповнення, це, скажімо так, знаєте, як міні-вибух газу, от
Угу.
Ого.
як в будинках відбувається, тобто відбувається наповнення відповідною речовиною, внаслідок якої потім відбувається підпал і детонація, такий об'ємний вибух, наприклад, в приміщеннях.
Угу. Угу.
Це насамперед ефективно в тих вибух, в тих варіантах, коли піхота засідає десь в якихось будівлях, що зараз ми дуже часто спостерігаємо в населених пунктах, що ворожі піхотинці до них добігають і намагаються одразу заховатися, і в нас виникають проблеми, щоб їх звідти викурити.
Угу. Угу.
Класичний еф пі ві-дрон цього не зробить.
Угу.
Треба щось важче, щось серйозніше.
Дякуємо, Василю. Дякуємо за роз'яснення, за цікаві коментарі. З нами на зв'язку був військовий оглядач Василь Пехньо. Дякую.